Money, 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 always sunny in the rich man's world. Хіти славетної шведської четвірки живі і 40 років по тому. Українські артисти віддали шану поп-легенді та переспівали репертуар ABBA. Чому Злата Огнєвіч ніяковіє за своє декольте? Чи засуджує Дмитро Шуров свою подругу Земфіру за скандал з українським прапором на концерті? Та як відрізняються музичні смаки Аїди Ніколайчук та її молодшого на 12 років бойфренда? Далі більше. Мама Мія! Українські зірки віддають шану гурту ABBA та приспівують найвідоміші хіти шведської четвірки. Триб'ют-шоу починається. Пам'ятаєш, коли ти вперше заспівала пісню гурту ABBA?
<laughs> Це було, до речі, десь за Києвом. Це був новорічний захід, і мені дуже швидко довелося вчити нові-нові такі пісні, щоб люди танцювали. Це було більше 10 років тому.
Це тоді, коли ти співала у кавер-гурті.
Так.
Власне, в твоєму репертуарі пісень ABBA має бути багато, зважаючи на те, що ти працювала у гурті, який переспівав різні пісні різних артистів.
Не дуже багато, але за допомогою саме і цих пісень, в тому числі, я заробляла гроші.
Сьогодні як підбирала вбрання?
Ну, я дуже хотіла, щоб моє вбрання не відволікало уваги від пісні.
Тобто це декольте має не відволікати від пісні.
Яке там декольте? <laughs> Це все дуже скромно, в мене ж воно маленьке.
Не так давно на церемонії нагородження премії «Юна» ти приголомшила всіх дискостилем, де ти була на височезних підборах, на платформі, у такому достатньо епатажному взутті і просто у купальному синьому костюмі. Всі дуже здивувалися, була величезна критика у соцмережах, як там тільки тебе не називали.
Я не знаю, як там мене називали. Мені дуже подобається цей костюм. Там була ручна робота, оці зірки, там все це обклеювалося, обшивалося, обтягувалося. Тобто його десь місяць готували, цей боді.
Без декрету запалюють у стилі диско молоді матусі Яна Соломко та Марія Собко.
Knowing me, knowing you, there is nothing we can do. Knowing me, knowing you, we just have to face it this time.
Марія, яким чином твоє вбрання сьогодні пов'язано з гуртом ABBA? Ніби ти, власне, когось поховала і прийшла на сцену співати.
Да, это песня про расставание. Зная тебя, зная меня, нам лучше расстаться. Это песня о разлуке, поэтому я выдерживаю стиль. <laughs>
Зовсім скоро у твоєї доньки Малени день народження, перший день народження в її житті. Вона, звичайно, ще не розуміє, але батьки все одно дарують дітям подарунки.
Наш подарок — это сережечки, маленькие сережечки с маленькими бриллиантиками.
Не так давно ти була в Алмати на весільному фестивалі. Чоловік тебе відпустив туди саму, без нагляду. Власне, як ти провела час? Чи чоловік з легким серцем тебе відпускав? Все ж таки, чоловіки східні, їм дівчата подобаються, особливо чорняві.
Он всегда следит, а я не даю поводов.
Чи не з'явилося бажання поновити обітниці з чоловіком? Є пари, які щороку святкують весілля на річницю.
Ой, нет, еще рано, еще рано. Мне хочется, чтобы это было где-то лет 80, мы с Артемом идем такие, ручки трусятся или не трусятся. <laughs> Но чтобы это где-то было на берегу океана, собрать всех близких друзей и сделать это очень тихо, но в то же время для нас громко. И хотелось бы это сделать чуть-чуть попозже. Попозже.
Ви брали участь у національному відборі Євробачення. Костянтин Меладзе зробив вам компліменти стосовно вашої зовнішності і сказав, що виглядаєте ви краще, ніж співаєте. Вас тоді це образило?
Я не особо расстроилась, на самом деле, потому что это опыт, и слова Константина Меладзе для меня означали очень многое, потому что я никогда не думала, что я вообще буду петь, чтобы меня оценивал сам Константин Меладзе. Для меня это очень почетно, и его слова, они дали почву для размышлений.
Є інформація про те, що ваш бойфренд на 12 років вас молодше. Це правда? Він білорус, спортсмен?
Сейчас он живет в Москве, он добивается высот там. Он станрайдер. Это трюки на мотоцикле, то есть он спортсмен.
Да, это правда, на самом деле, что 12 лет разницы, ему 21.
Ви відчуваєте цю велику різницю у віці?
Ну, на самом деле, да, есть, конечно, разница, это чувствуется в музыке у нас ну, как бы расходится. То есть есть музыка, которую мы оба слушаем, а есть музыка, которую мне абсолютно непонятна, но у меня ее и сын слушает, в общем-то. Он ее и пишет сейчас, кстати говоря. То есть он начал заниматься музыкой и пишет вот такого типа.
Ваш бойфренд взагалі за світоглядом ближчий до вашого сина.
Да, может.
13 і 21 не так далеко.
Да, <laughs> наверное.
Чи вони знайомі, вони знаходять спільну мову?
Но вот они когда собираются вместе, это все, это одна банда.
Перемога Ватерлоу. Пісня, що принесла ABBA перше місце на Євробаченні 30 років по тому, переспівує гурт Дмитра Шурова «Піанобой». Я так розумію, що на відміну від дівчат, ти вирішив не вбиратися і не слідувати у вбранні гурту ABBA.
О, гурту ABBA? Ні, ну хіба я схожа на блондинку? Ні. Вона була, до речі, моєю улюбленицею в дитинстві. Зате у мене від Лесі Патики є такий лапсердак приємний.
Ти міг би схожий бути на хлопців з гурту ABBA.
А у мене є від групи ABBA. Отут таке.
Ага.
Тобто 70-ті вони все ж таки десь там всередині мого ременя.
Не так давно розгорівся скандал навколо співачки Земфіри, коли Земфіра на концерті у Прибалтиці попросила прибрати український прапор з зали. Попросила достатньо жорстко.
Я житель России, мы находимся в Литве. Я прошу вас, я прошу вас, вы любите свою страну, я люблю свою.
Ти з Земфірою тривалий час співпрацював. Чи спілкувався ти з Земфірою після цього? Чи ти знаєш її точку зору з цього приводу?
Ні, ми не спілкувалися про це взагалі жодного разу. І я вважаю, що українцям варто просто відчепитися від неї з цього приводу і просто для себе осягнути, що є люди, які, в принципі, живуть, підтримуючи Україну весь час. І не можна взагалі по одній якійсь ситуації взагалі так себе поводити. І мене взагалі дуже обурює, коли люди в Україні чекають від інших людей за кордоном, там, від співаків чи митців, щоб вони їх любили просто так. От мені б хотілося, щоб українці себе полюбили в першу чергу, зробили так, щоб нам тут було цікаво самим жити, а вже ми щоб не дивилися на інших.
Півроку тому Земфіра, власне, виносила український прапор на сцену у Грузії. І всі це бачили. Можливо, так це українців обурило, що ніби так мало часу пройшло.
Це дуже тупо обурюватись з цього приводу. Це дуже погано показує українців, бо українці дуже радіють і кричать «Ура!», коли Джаред Лето піднімає флаг у Києві, а потім наступного дня він піднімає у Москві російський флаг, і наші кричать «Козел». От, мене це дуже обурює, це дуже поверхнє ставлення до цього. Я б хотів, щоб українці більш загально сприймали взагалі всю картину і до людей, які до нас лояльні, дуже багато років відносились інакшим чином.
Ти не втомлюєшся дивувати своїх прихильників і глядачів своїм вбранням. Яким з концертних образів гурту ABBA ти надихалася?
Если честно, там самый вот храбрый был молодой человек, а не девушки. Я просто просматривала, просматривала, смотрела на девушек в основном, а потом у них есть одна из ранних фотографий, где они буквально чуть ли не в костюмах супергероев. Ну, и я поняла, что, да, накидочка, кейп — это вот что-то в их сторону. Но меня больше с Уитни Хьюстон сравнили, когда у нее есть в телохранителе там вот какой-то подобный образ.
Ти була учасницею сліпих прослуховувань «Голос України». До тебе не розвернувся, на жаль, жоден з тренерів, але потім виявилося, що Святослав Вакарчук є твоїм давнім прихильником і прихильником гурту «Пурпур».
Ти робиш музику, яка робить цю країну, веде її вперед в Європу швидше, ніж всі політики разом взяті. Моя тобі порада: залишайся НАТО із Пурпур. Ти крута! Ти крута!
Я шла туда, и мне очень хотелось, чтобы кто-то повернулся. И мне очень хотелось, правда, попасть в проект. Но ощутив вот эти все нервы ужасные, потому что, чтобы участвовать в конкурсах, нужно, в общем, это уметь делать явно и как-то спокойно к этому относиться, то я поняла, что вот я пою, пою, пою и думаю: о боже мой, лишь бы никто не повернулся, потому что еще одного эфира я не переживу.
Яким чином змінилося твоє життя і «Голос країни», і національний відбір Євробачення, і ти стала просто в один момент популярною співачкою?
А я все такой же человек, который пользуется общественным транспортом.
Як люди реагують у громадському транспорті на тебе?
Іноді з обуренням.
Обуренням?
Ишь какая, вот как-то так.